Доки росіяни намагаються нас залякати, як ми почули від речниці оперативного командування «Південь», намагаються демонструвати свою силу, розганяють інформаційно-психологічні операції, ми готуємось звільняти наші з вами території. Понад 20 тисяч українців подали заявки до гвардії наступу, серед добровольців щонайменше 600 дівчат, але це дані, які міністр внутрішніх справ Ігор Клименко оприлюднив в середу. Зараз вони можуть бути іншими, ми це, зокрема, будемо далі з'ясовувати. Говоримо з речником Нацгвардії Русланом Музичуком. Пане Руслане, добрий день, слава Україні!
Добрий день, героям слава!
Розкажіть, будь ласка, скільки ми маємо на тепер заявок до гвардії наступу від українців?
Ну, в цілому, як ви озвучили такі цифри, в нас є три основні джерела, які ми знаходимо. Заявки від кандидатів отримують перше, це саме велика кількість від сайту Storm.gov.ua, де працює онлайн-анкета. Далі працюють ЦНАПи, гарячі лінії. Ну і, звичайно, ця робота проводиться через центри комплектування на місцях, у регіонах і так далі. Що стосується саме сайту, то більше 14 тисяч заявок отримано через сайт усіх анкет, і більше 7,5 тисяч анкет – це, зокрема, у підрозділи Національної гвардії. Мова йде лише про анкети на сайті. В цілому це досить велика кількість, і через те, що й Нацгвардія найбільшу кількість бригад формує, їх, я нагадаю, у нас 6, одна в прикордонній службі також і одна в поліції. Ну і подальші етапи – це, звичайно, обробка цих заявок. Кандидати мають зібрати необхідні документи, пройти психологічне тестування, медичну комісію. Ну і частково ця робота вже розпочалася. Зроблена максимально спрощена процедура саме подачі заявки і також спрощені подальші процедури, проте вони необхідні, оскільки ми формуємо саме штурмові бригади, і усі ці етапи відбору ми маємо витримати для того, щоб кандидати були дійсно, маючи високу мотивацію, також відповідали іншим необхідним вимогам для того, щоб формувати такі підрозділи.
Угу. Пане Руслане, розкажіть, а от де найактивніше долучаються до гвардії наступу? Ну, якщо взяти, наприклад, територіальний поділ, які регіони найактивніші? Якщо так можна виділити, звісно.
Точна статистика буде оприлюднена трохи пізніше, тому що зараз для того, щоб опрацювати анкети, я сказав, що тільки через сайт їх більше 14 тисяч.
Угу.
Щоб не було там якихось помилок і так далі, але у багатьох регіонах спостерігається активність, люди долучаються, тим більше, що стосується підрозділів Національної гвардії, саме то вони всі формуються вже на базі існуючих військових частин, які розширяються, які набирають людей. І ці підрозділи люди знають багато хто регіонально, хто просто знає, тому що вони дійсно вже пройшли певний етап, починаючи з 2014 року, починаючи з повномасштабного вторгнення. Наприклад, та ж бригада «Рубіж», яка обороняла Гостомель, обороняла Київ, пізніше на сході країни, Сєвєродонецьк, Лисичанськ і таке інше. На Харкові третя оперативна бригада, які зараз в Бахмуті тримають також спільно з силами оборони, знищують не тільки живу силу і техніку, а також ми бачили і такі гелікоптери. Тому в цілому все це дає досить непоганий результат наразі.
Пане Руслане, а якщо громадяни інших країн захочуть долучитись, чи можливо це і як?
В цілому законом передбачена процедура проходження іноземців у Збройних силах України. Також нещодавно відбулися зміни в законі, які розширюють ці можливості також в підрозділах Національної гвардії. Ну і відповідно в подальшому буде відпрацьований саме механізм, який забезпечить, скажімо так, чіткі дії для того, щоб люди, іноземці, які бажають, могли проходити службу в інших підрозділах, тому що зараз це іноземний легіон, який у складі Збройних сил України.
Так. Дякую вам за цю інформацію. Руслан Музичук, речник Національної гвардії України, про формування гвардії наступу. Це будуть 8 бригад, які будуть виконувати безпосередньо завдання зі звільнення українських територій.